Фред Куімбі.
Угу. Так вона дивиться мультик. Чи не дивиться?
А ну дивись на мене. На мою сторону сюди. Котику, на мене дивись. Сміється?
Ух ти.
Ну, мама, дивіться, що ви.
Ну, ну ніби рівно. Не знаю.
Ні, ні, ліве за високо.
Оце?
Да. Бо праве нижче, а ліве.
Я би навпаки сказала, чуть підняти це. Бачите, я зробила більшу цю.
Ну, може, в, в, ні, може воно зависоко пропорційно, може тут треба підня- опустити.
Хочете цю нижчу? Опускаємо.
А тут, ну, або, або цю ти витріть і наново пере, пере, можливо, так буде.
Добре. Зараз.
А ти ж рівненько. Уші тут. О. Давайте нас носу.
Як бажаєте, нема питань.
По, по якому?
Так.
По лівому уху вам.
Ну, але там же треба, щоб воно було посередині. Плюс-мінус.
А де воно буде?
Так. Рівно?
Ось сюди дивися, ось сюди дивися. А мені все, все сюди.
Угу.
Ось сюди. Ти, ти, ти знімай, ти не заважай.
А ну тут.
Все.
Ну, не знаю.
Ось сюди, все, все рівненько, рівненько.
Я, я не знаю, треба то рівно чи ні.
Ось сюди дивися, сюди. Бачиш, сюди. Але голову рівно. Ось так. Ось так.
Добре?
Да.
Так.
Все, коло?
Ух ти, пістолет.
Це інструмент називається.
Інструмент.
А і дорослим теж тим робите, так?
Так, так, звичайно.
Так. А скажи, а скільки ще, скільки, скільки ще на, на усі дирок поміститься?
Треба порахувати.
Та не, в неї небагато.
Я про тебе говорю.
У мене ні, я не буду колоти.
Все добре, кіця, не нахиляйся. Котику, не відхиляйся, рівненько. О. Машина крутиться, машина крутиться. Не відхиляйся. Все добре. Все, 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 все.
Все, все.
Все. Метелик є. Все.
Так.
Розвернувся, ручки не пхай.
Другий. Ти дуже сміливий, дуже молодець. Ти знаєш що?
Так, дуже.
Молодець.
Які кульчики тепер.
Щоб не боялась, така смілива. Умнічка.
Такі рожеві, рожеві ці метелики.
Все. Все.
Вже два є.
Так. Зараз, зараз, зараз. Щілка. Опа. Перекручу тобі, щоб рівненько було. О.
Вау, а ну покажи, покажи другу сторону. Як гарно. Дуже гарно.
Бачиш?